Розмитнення Volkswagen Passat 1.8 бензин 2010 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наш клієнт далекобійник, який повертався з Литви, купив його в Литві і привіз в Україну, щоб ми його розмитнили. Всі його витрати. Авто придбано 1600 доларів, доставка своїм ходом 500 доларів, митниця 2100 доларів, сертифікація, реєстрація разом 4420 доларів. Пробіг автомобіля 168 тисяч кілометрів. Стан чудовий. Якщо ми дивимося вартість цих автомобілів в Україні на сайті Авторія, ми бачимо, що мінімальна ціна стартує від 5,5 тисяч доларів. Тобто економія мінімум 1000 доларів, коли ви самостійно купуєте автомобіль, самостійно приганяєте його в Україну. За рахунок того, що ви самостійно підбираєте автомобіль, самостійно доставляєте його в Україну, досягається така економія. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми завжди вам допоможемо.